Доброго дня вдруге, шановні вболівальники, ми з вами на другому. У нас в атаці чорні карати Владислав Білоус в штрафному майданчику один в один. Він може обіграти під праву ногу, рухається. Удар, дальній кут, і що тащить Щербина Володимир. Джуніор проти суперника, один в один, переступ один, переступ два, під ліву ніжку проходить простріл. Щербина. Що, Ніка? Ніка перед штрафним майданчиком. Удар по воротах. Який хороший удар! М'яч не залітає в сітку, він так... Передача в центр. Тарасюк. Тарасюк, у нього є простір, може бити Тарасюк. Але підробив собі м'яч якось невдало. Тарасюк, м'яч просто в голову йому влучив. Ніка, ну що, спроба контратаки. Подивіться, яке стрімке забігання від Головка Дмитра. На нього передача. Головко виходить сам на сам, падає. Це штрафний удар, і це має бути картка, тому що це зрив. Це червона картка! Це ред флаг для Заховайка Максима. Ці, які відкриються внаслідок перелаштування. Удар по воротах! Поперечина! Накривають одразу. Ну є, та дайте ж пробити! Вище воріт пробивають футболісти Ніки. Вилучено. Адже на стадіоні в Лебедині так і не зійшлись на одній думці. А у нас суператака для Ніки Родниківка на ударній позиції десятий номер. М'яч під лівою ногою. Що ще треба? І він просто не влучає у ворота. Ярощук Євген пробіг півполя абсолютно один. Відстоюють, отже, дивимось. Перший удар. Сергій Мачульський проти Щербини. Мачульський. Щербина дістає, вгадує, але... Але не рятує. Мачульський реалізує пенальті дуже впевнено. Володимир Щербина знав, куди проб'є Сергій, але ж... Ярощук з лівої ніжки. Ого! Поперечина! сто балів вибиває Ярощук Євген, але їх не зарахують. один нуль після двох ударів на користь чорних каратів в цьому компоненті. Білоус розводить по кутах голкіпера і м'яч. Відзначаються чорні карати. Дивимося за виконанням. Погрібний у воротах чорних каратів. Він став на серію одинадцятиметрових. Погрібний не вгадує кут. І відзначається Тарасюк Станіслав. Е, да, під час першого удару ми не звернули на це увагу, але Погрібний Володимир, центральний півзахисник чорних каратів, під час серії пенальті став у ворота. Білоус Владислав, номер десятий. Розганяється Білоус Владислав. Білоус. Ой-ой-ой, чітко реалізує він пенальті. Дав паузу, хотів переграти він Щербину, але той непохитний стрибнув за м'ячем уже по удару. Яніков проти Погрібного. Погрібний присів, Яніков привстав, Погрібний не рятує. Погрібний чисто по польовому пробує вгадати кут удару, не в стрибку, а в пробіжці він рухається.
Піддячий розганяється. Піддячий, Щербина! Знову був дуже близький, але Сергій Піддячий верхній кут пробив, а такі майже не беруться. чотири два рахунок. Дивимось за одинадцятиметровому виконанні Щербини. Щербина, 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 забиває Щербина! Пробив він верхом під самісіньку поперечину, і він ще дістає один квиток на шанс для своєї команди. А Погрібний вгадав, куди битиме Щербина. Він, здається, просто руками не дістав до точки входу м'яча у ворота. Погрібний проти Щербини. Дуель номер два. Погрібний розганяється, теж переграє Щербину, і це означає, що чорні карати виходять до фіналу Кубку чемпіонів районів. Яка красива дуель на завершення цього протистояння голкіпера проти польового гравця. Причому в різних амплуа побували вони. Хороший матч, красивий фінал. Ми вітаємо чорні карати з виходом до фіналу.